Форсунки — це як режим масажу у спа-басейні. І якщо обрати не ті, замість релаксу отримаєте просто бульбашки для краси. То які ж бувають форсунки? Перше — гідромасажні. Вони направляють потужний струмінь води саме на ті м'язи, які просять «відпусти». Ідеально після тренування або важкого дня. Друге — аеромасажні. Це ніжніші, з мікропухирцями повітря, як пінка в капучино, але для тіла. Вони не розминають, а розслабляють. Третє — комбіновані, коли не хочете обирати і масаж, і релакс одразу. Перемикаєтесь, як у улюбленому серіалі. А ще регульовані. Це як мати джойстик від релаксу. Можна обирати кут, силу, зону впливу. Обирати форсунки не дрібниця, а 80 днів вашого задоволення від спа. У спагалаксі ми підбираємо форсунки так, щоб ви не просто сиділи в басейні, а кайфували. Підписуйтесь, звертайтесь, і нехай ваш гідромасаж буде саме таким, як ви хочете.